Нас всіх виганяють з робочих місць під час війни. Предлагають місця е, на другому етажі, там, де попугайчики. Ну, куди скільки людей піде? Скажіть, будь ласка, куди стільки людей піде?
О восьмій ранку двадцять другого квітня продавці, що торгують на вулиці Шевченка біля центрального ринку, вийшли на протест до міської ради. Одна з учасниць акції – Наталія Мельник. Вона продає товар на вулиці Шевченка впродовж п'ятнадцяти років. З її слів, їх хочуть перемістити на вулицю Базарну через пожежу, яка сталася у травні дві тисячі двадцять другого року. Тоді, нагадаємо, у підвалі критого ринку загинули двоє людей.
Сказали, що через нас загинули люди, бо не могла заїхати ж, е, пожарна машина. Позавчора знову був пожар, знову, е, і знову заїжджала е, пожарна машина, вона без проблем заїхала. Ми згідні з тим, щоб упорядкувати місто, центр міста. По одну сторону зробіть для кожного кіоск. Нас сто чоловік, зробіть наполовину. Наполовину. Ми вже помиримося якось, поділимося, але ж не виганяйте нас на вулицю.
Ініціатор акції Богдан Куток каже, що шістнадцятого квітня адміністрація центрального ринку принесла їм документ, в якому зазначено, що вони мають переїхати з вулиці Шевченка на Базарну через недотримання пожежних та санітарних норм.
До нас принесли документ, попросили, щоб ми як ініціативна група підписали, що ми самі просимо нашої місцевої влади в зв'язку з тим, що ми приносимо некомфорт місту, щоб нашу вулицю закрили і нас перемістили на вулицю Базарна. Ми сказали, що ми цього підписувати не будемо. Коли вони представляли даний проект, вони цю бумагу показали і сказали, що ми її підписували. Хоч ніхто з нас її не підписував. Назвали так само мою фамілію. Я запитав, покажіть, будь ласка, мою фамілію на цьому листку, де є підпис. Бо ну, це ж я, я його не підписував. Мені сказали, ми вам її не покажемо, робіть, будь ласка, офіційне звернення.
Зі слів Богдана Котка, через три дні, дев'ятнадцятого квітня, заступник міського голови Рівного Артем Ганущак повідомив підприємцям, що з першого червня вони мають перемістити свої торгові точки на вулицю Базарну. До людей сьогодні вийшов виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Вони ж хочуть ці кіоски повністю забрати і людей залишити без роботи.
Ні, вони хочуть їх здвинути трошки з місця, там є ж повністю схемка, яка вона вам Да.
Е, Схему нам показували, нас хочуть перемістити на вулицю Базарну, нас торгує сто двадцять вісім робочих.
Добре, давайте це. Хто у вас піде з ініціативна група, там три, чотири чи п'ять чоловік.
Я? Давайте. Да.
Добре, щоб ми тут з вами не стояли на вулиці.
Угу. Якщо у нас немає заїзду в критий ринок, давайте ми зробимо другу схематику, давайте ми ці кіоски переставимо, давайте ми відступимо від проїзду в ринок ще певну якийсь метраж, mm-hmm. щоб заїзд був.
Давайте покличемо ще раз Д С Н С, патрульну поліцію, візьмете від себе ініціативну групу.
Візьмете всіх людей, які причетні так само до самих ринків. Якщо, не дай Бог, щось станеться, буде знову адміністрація ринку відповідати, і тоді взагалі закриють.
Опісля зустрічі ініціативної групи підприємців з очільником міста та його заступником питання щодо розміщення торгових місць вирішили розглянути у міськраді двадцять третього квітня.
Ми чітко сядемо, всі розберемося з цією ситуацією, там ніхто нікого не виганяє. Єдине, що тільки нам треба зробити, це безпекову складову саме людей. І оскільки ринок сам знаходиться в місті, нам було сказано навести лад, зробити комісію. Завтра буде дев'ята ранку, тобто сам буде керівник самих ринків, він скаже, скільки в нього є робочих місць на ринку. Тобто він, він обіцяє, що він всіх забезпечить без винятку.
По суті справи абсолютно нічого не змінилося. Тобто ми почули ті самі аргументи, що ми чули до цього. Плануємо піти під обласну раду, щоб нас так само там побачили, щоб нас почули. І завтра ми підемо на зустріч ініціативною групою туди. Будемо знову збиратися на мітинги, знову будемо заявляти.
Документ про добровільне звільнення торгових прилавків на вулиці Шевченка, під яким адміністрація ринку просила розписатися підприємців шістнадцятого квітня, протестувальникам планують показати двадцять третього квітня, додав Віктор Шакирзян. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.